Генератор може почти даром робити, якщо ви на нього поставите газовий редуктор. Тобто цей же редуктор, сам генератор може працювати вже тоді і на природньому газі, і на балонному газі. Так як машина на газу ж дешевше виходить, а на природньому газі, той, що йде по трубам, там взагалі виходить куб газа за годину, тобто це вісім гривень, понімаєте? Якщо генератор бере там літр бензина, наприклад, два і вісім три кіловата, Прокрафт тринадцять шістсот п'ятдесят, а літр бензина бере за годину, так на газу він буде брати куб газу. Тобто це виходить у нас літр бензину шістдесят гривень, а куб газу це у нас всього-навсього вісім гривень. Карбюратор з редуктором на такий генератор є за шістсот гривень, є за тисячу шістсот гривень. В чому різниця? Дивіться, це я вам показую на генератор від п'яти кіловат. Він йде у нас проводами тут, в якій самому редукторі, в якій самому карбюраторі. От і ця вся, в принципі, різниця дешевого і дорогого карбюратора. Можете брати дешевого, є в нас дешеві, можете взяти і дешевого, але потім, кажу так, як є, будете настраювати, мучитись його. Не буде так, що ви просто візьмете хороший карбюратор, сюди поставили, старий зняли, цей поставили з редуктором, і у вас все працює класно. Там ви будете мучитися. Тому вибирайте, як ви хочете, або поставити відразу, щоб працювало, або потім настраювати, психувати, чого воно в мене не працює так, як положено. Так що, кому треба карбюратори, генератори, зарядні станції, пишіть, дзвоніть, є інверторні генератори тихесенькі, звичайні, різної потужності. Всі контакти в шапці профіля.